Я не могла пройти повз цей тренд і не зробити собі ось таку класну годівничку для свого саду. До речі, виготовляється вона дуже легко. Для виготовлення годівнички нам знадобиться основа. У мене це дерев'яний пеньок, горіхи, пістолет для гарячого клею, сам клей. І наостанок по бажанню можна зробити декор. У мене маленькі дрібненькі шишки. Розділяємо горішки навпіл. А поки підігрівається клей, ми беремо основу і зав'язуємо навколо неї стрічку. Можна взяти просто джутову якусь ниточку, для того, щоб потім було нам удобно його підвішувати. Клей розігрівся, і тепер ми починаємо обклеювати основу половинками горіха. Така годівничка буде радувати пташок і допомагати їм переживати холодні зимові дні, а також стане гарною окрасою вашого саду. Дякую вам за увагу, підписуйтесь на канал, далі буде!